Всім привіт, восьме липня. Починаємо другий збір ягоди лохини. Перед тим, як збирати, хочу показати і пройтися по сортах, яка ягода. Для прикладу, почнемо із сорту Blue Gold. Ось така загрузка ягоди. Ягода середнього розміру, але дуже багато її на одному кущі. Наступний це є сорт Blue Crop. Ягода чуть більша за Blue Gold. Також хороша загрузка. Кущі виглядають здорові. Ось яка ягода. Наступний кущ це є сорт Спартан. Рання ягода. З тих всіх сортів, що є з ранніх, Дюк і Спартан по смаку мені найкращі. Ось така ягода досить велика. Поливаємо ми кожен день по годині часу. Ось ці кущики це є сорт Торо середнього терміну плодоношення. Ягода середнього розміру. Також досить непогано загрузилася врожаєм. Наступний сорт це є пізній сорт Дароу. Також крупна ягода. Ягоди де-не-де лише почали достигати. Основна частина ягоди повністю зелена. Лише починають набирати свій розмір. Загрузка досить така шикарна. Наступний це є у нас Нельсон. Також шикарна загрузка, ягоди дуже багато, але вона чуть-чуть, як бачите, дрібнувата. Наступний це є в нас Бригіта Блю. Також шикарна кількість ягоди. Це є пізній термін плодоношення, якщо я не помиляюсь. Повністю обліплене все ягодою. Ось дивіться, яка, які грона. Загрузка просто шикарна. Ягода поки що ще дрібна, але думаю, що до того, ніж буде достигати, буде повністю, повністю досить великий розмір набере. Е, рання река, один кущик, ягода дуже-дуже дрібна, дуже-дуже її багато, але, як бачите, калібр дуже дрібний. Пізній сорт, сорт Чендлер. Ягоди також дуже багато. Подивіться, які грона. Ягода набирає поки що свій розмір, але дуже її багато і буде досить-досить така потужна ягода. Ранній дюк. Насипав ягоди дуже багато. Ягода стандартного розміру, чуть-чуть, можливо, за рахунок того, що пішов невеличкий перегруз, ягода чуть-чуть місцями менша, ніж повинна бути, але ягоди досить багато.
Ось який дюк. І тут також Blue Gold. Ось така ягодка. Шикарний дюк. Максимально загружений. Ось на даний момент маємо такий результат по ранній та середній ягоді. Плодоношення цього року досить таки непогане, загрузка врожаєм також. Дана ділянка, якщо не помиляюсь, пішов третій сезон від посадки. Ось маємо такий результат. Починаю збір ягоди. Ось така смачна і корисна ягода. До зустрічі!